Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і я в першу чергу щиро вітаю вас з Різдвом. Бажаю гарно зустріти це свято з вірою в перемогу нашої країни, в те, що вона вистоїть і відновиться. Тиха ніч, свята ніч, гей зітри, сльози звіч. І сьогодні буде незвичайна тема і, можливо, несподівана, хоча насправді дуже-дуже в дусі Різдва, тому що Різдво – це якраз про народження нового, про відновлення, про відродження, зокрема про відродження природи. А що ще так нам про це говорить яскраво, як не яскраво зелений колір, як не аромат зелені, аромат чистоти, кришталевого повітря весняного. Тож сьогодні буде йтися саме про такі аромати, а також про дуже-дуже актуальні для Різдва відтінки хвої, тобто такої вічно-зеленої зелені. Про все це по порядку у моїй суперзеленій добірці на Різдво, але про неї буду розповідати не сама. Звісно, це особливе відео ще й тому, що я робитиму це майже одночасно з пані Оксаною з каналу Iris Fragrance. Це була її ідея, і я її з радістю підтримала. Тож давайте подивимося, що підібрала я, а також, звісно, що добрала Оксана. Обов'язково перейдіть на її канал і підпишіться, якщо ви ще не підписані. Там на вас чекає просто неймовірна кількість цікавої інформації про парфуми. Я впевнена, що її зелена колекція вас вразить і здивує, і сподіваюся, що моя також, тож нарешті розпочинаю. І перший аромат, який спадає мені на думку, в жоден інший сезон я якось його не уявляю. Це дуже насичений цитрусовий аромат з зеленими відтінками, з хвойними відтінками. Це пряма і відверта асоціація з Новим роком та Різдвом, тому що це аромат про мандарини і зелень, яка нагадує ялинку чи сосну. І, звісно, це Клементин Каліфорнія. Аромат про мандарини сорту Клементин. Насичений, прекрасний, яскравий, соковитий, натуралістичний, дзвінкий, дуже щільний. Я не можу сказати, що він акварельний, повітряний, прозорий. Ні, він щільний, він заявляє про себе, він заповнює все приміщення. І він досить стійкий, помітний і дуже пасує як жінкам, так і чоловікам. Але мені здається, все ж таки більше чоловікам. Більше він прикрашає чоловічу шкіру. Немов би навіть відчуває якісь маскулінні відтінки в ньому. Прекрасний, насичений зелений аромат в ось такому блідо-зеленому, складному кольорі. Напевно, це колір морської хвилі, але немов би вибіленої навіть. Ще один аромат про натуралістичні цитруси – це, звісно, Гуталь Од Адріан в туалетній воді.
Вода Адріана. Це композиція в першу чергу про цитрон, про лимон, про цедру цих е, цитрусових, цих фруктів, цих плодів. Це е, в другу чергу аромат про хвойні відтінки, їх тут також досить багато. Дуже-дуже красиве, як ви бачите, дрібне розпилення у цього вишуканого якісного пульверизатора. І дуже гарний флакон. Хоча попередні флакони я любила більше і завжди про це кажу. Я відчуваю терпкість зелені, терпкість хвої і, звісно, терпкість цедри. Все це поєднано в цьому ароматі. І з зелені тут, до речі, чи не найяскравіше представлений базилік. Однак він для мене тут все ж таки більше ховається за цитрусами. А композиція від Guerlain, яка має зелену наліпку і називається Jardin de Bagatelle, тобто присвячена саду, тобто квітам, зелені, є, напевно, уже не такою натуралістичною. Це щось дуже парфумерне і вінтажне за своїм звучанням. Це про білі квіти, дійсно вінтажні, і немов би вони і свіжі, і солодкуваті, і в мене цей аромат асоціюється із зеленим льодяником, в якому важко виділити якісь ноти. Це дуже парфумерно, це не натуралістично для мене. І вишукано, і дуже помітно. Це аромат для холодного повітря, для зими, тому що в інші сезони з ним мені важко. Не знаю, можливо, я якась унікальна, але це справді для холодного, дзвінкого, морозного повітря. І тоді цей шлейф, мені здається, грає якнайкраще. Ще один аромат про сад, і теж зелений, звісно, це цього разу сад у Нью-Йорку, і це про чайні відтінки, змішані з білими квітами. Дуже легкий, його можна не боятися нанести багато, він не стійкий, і це його головний мінус. Терпкуватий зелений аромат з цитрусами, зі зворушливим чайним звучанням, теж дещо вінтажним, тому що нагадує про дев'яності, але значно менш вінтажний, ніж попередній аромат Jardin de Bagatelle від Guerlain, звісно. І це дуже приємне відчуття якоїсь солодкуватої пудри, яка зараз осідає, я її вловлюю. Це дуже повсякденний аромат, і водночас ніжний, зворушливий і зрозумілий. І бренд, до речі, не назвала, це, звісно, Gloria Vanderbilt. Повернемося до бренду Guerlain. У мене мініатюра Aqua Allegoria, Erba Fresca, тобто свіжа трава. І, звісно, безумовно, це просто свіжість у флаконі, терпкість зелені, І в першу чергу це терпкість м'яти, безумовно. Це неймовірно красивий аромат, який нагадує мені знову ж таки про той час, коли він з'явився, і мені це дуже подобається. Прекрасні відтінки, які дуже часто зустрічаються в ароматах із зеленим чаєм. І цим він перегукується з наступним ароматом. І, безумовно, це легендарний, але бюджетний аромат від Elizabeth Arden. Називається він Green Tea, як всі ми знаємо. І він дуже перегукується з Erba Fresca, містить величезну піраміду, де дуже багато гвоздики саме у вигляді квітів, де багато дубового моху, окрім цитрусів та зеленого чаю. Для мене це парфумерний зелений чай, він не натуралістичний, а такий парфумерний, зрозумілий, уже рідний, і цей універсальний аромат ідеально пасує для зимової погоди. Його буде добре відчутно на зимовому повітрі, він не так швидко з'їсться, як у спеку, тому що, на жаль, аромат не дуже стійкий. Ще один зелений аромат, без якого я себе не уявляю, і він також дуже універсальний, він пасує для будь-якого сезону. Але, попри те, що він містить також досить глибоку базу, він все ж таки передусім свіжий, пронизливий, дзвінкий, соковитий, яскравий, кислуватий, дуже-дуже ароматний, ароматичний. Тут така прекрасна фужерність, дуже яскраво виражена. Це немов би ти десь в лісі чи десь у траві, і ця трава немов би поламана і з неї тече сік. Це просто фантастичний аромат. І він прекрасно перегукується з ось цією зеленою цитрусовою атмосферою Різдва та Нового року. Він додає оптимізму, додає радості. Це аромат радість, аромат, до того ж, водночас чуттєвість. І е, якась інтрига в ньому є, якась тілесність навіть. І саме тому цей аромат якраз можна одягнути на свято і бути помітною, бути більш щасливою е, в ці дні. Ось такий прекрасний Calvin Klein Truth, який я обожнюю і носила багато цієї весни. І тепер носитиму, я робила паузу, носитиму тепер взимку. Ще один аромат про натуралістичну зелень, який я відкрила для себе, готуючись до цього відео, відкрила для себе раніше, але ближче познайомилася саме зараз. Це Eau d'Orange Vert, це одеколон від Hermes. В ось такому красивому зеленому флаконі, такого складного, знову ж таки, більше морського кольору, хоча морських відтінків чи акватичних в цьому ароматі немає, а є зелені, свіжі відтінки зелені апельсина, а також деревні ноти. Для мене цей аромат дуже схожий, надто сильно навіть схожий на Le Covan Aqua Imperii, який є у мене.
В ньому є ось ця вся прекрасна фужерна ароматичність, ароматність, про яку я казала і раніше. І немов би не лише свіжість, а й певне тепло, якась така млосність мирту, чогось такого. Неймовірно красивий, соковитий, зворушливий аромат, радісний також і чуттєвий. Якими прекрасними все ж таки можуть бути зелені цитрусові аромати. Вони можуть просто закохати в себе з перших акордів. Дуже оптимістично і дуже по-новорічному звучить цей аромат і дуже надихає таке звучання саме зараз. Є у мене також аромат в ось такому вигляді. Це не фірмовий флакон і не фірмовий пробник, але це дуже дорогий для мене аромат, тому що він якраз від Оксани. Вона мені подарувала його, знаючи, наскільки я люблю зелені аромати. І це просто фантастична композиція від Sisley, яка називається Eau de Campagne, тобто дачна вода. Тобто це аромат про щось пов'язане з дачею, з позаміським відпочинком. І це передусім створюється за допомогою ноти томатного листа. І ця зелена, терпка, натуралістична нота мене підкорила на сліпих затестах, щоправда, я переплутала її з листям смородини. Але листя смородини дуже схоже має звучання, і часто їх можуть плутати, і обидві ці ноти додають саме оцю атмосферу до аромату, атмосферу зеленого чогось, зеленого куща, зеленого натурального листа, трави. Просто фантастичний старт, дуже соковитий, прекрасний, неймовірно красиве розкриття, яке нагадує своєю терпкістю і хвойні відтінки, безумовно. Тут є і прекрасні цитрусові, немов шкірка е, лимонів, в першу чергу, чи бергамота. Неймовірна краса, свіжість і прекрасний мускус, який я тут відчуваю, який додає пишності, і цей мускус такий чистий, такий повітряний, такий легкий і пухнастий, він просто невагомий, він навколо вас, навколо всіх у приміщенні. Щоправда, все одно це не дуже стійкий аромат, але ефект вау він, безумовно, створює, він дуже-дуже піднімає настрій. Прекрасна композиція. Дякую тобі, Оксано, за неї. Дякую за цю ідею. І мені цікаво, чи перегукуються у нас добірки, які аромати збігаються, а які є абсолютно унікальними. І дякую вам, мої глядачі, за те, що подивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь і ставте вподобайки на каналі пані Оксани Iris Fragrance. Посилання буде під цим роликом. І ще раз вітаю вас з Різдвом, щасливого Різдва, оптимізму, багато сил і натхнення в новому році. Нехай все буде добре. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!